Ісус любить кожного з нас. Бог дуже добрий. Він не бажає смерті грішника. Він бажає відкриватися людині, хоче до її серця говорити. Але проблема деколи в нас, що ми не приходимо до Нього. Ми не приходимо. Ми насичаємо свою душу напівфабрикатами. Послухав в кращому випадку проповідь, а в гіршому просто погортав дві години відео ні про що. І тим накормив свою душу. І звісно, що душа вже накормлена, наїджена, куди вже там Боже Слово пхати? Нема куди, нема місця. Тому, брати і сестри, це важливо. Бог чекає кожного з нас в цій таємній кімнаті, щоб ми занурювалися в Його присутність. Якщо ми не постійні в Бозі, то ми слабі. Якщо ми харчуємося лише такими духовними бургерами, то ми хворі. Людина, яка харчується тільки цукерками, ми говорили на початку, вона хвора і слаба, вона не буде мати сили, енергії жити повноцінним життям. Так же само християнська душа, якщо вона не буде харчуватися Божим Словом, не буде близько з Ісусом Христом, а тільки буде харчуватися оцим десь перебіжками такими, десь на зібрання заскочив, десь щось там включив в інтернеті.